Всім привіт! В цьому відео я вам покажу просто бомбезну купу інструментів, які ви можете використовувати в командному рядку для того, щоб швидко повидаляти непотрібні файли і дані з комп'ютера. Крім того, я покажу, як очистити весь диск однією швидкою командою. Окей, кількома швидкими командами. І в кінці я також покажу, як скинути абсолютно все в операційній системі до нуля швидкою командою через командний рядок. Відкриємо командний рядок, і перед тим як почати, іноді бувають ситуації, що оболонка, наприклад, не завантажується, тому що комп'ютер або перевантажений, або в нього немає віртуальної пам'яті, чи взагалі не вистачає пам'яті, і він настільки повільно працює, що ви навіть не можете відкрити будь-які файли чи папки, щоб щось повидаляти. Командний рядок використовує дуже мало оперативної пам'яті, і з ним дуже легко працювати, навіть якщо все інше висить і не працює. Крім того, можливо, ви не хочете витрачати багато часу, щоб клацати по різних кнопочках на своєму комп'ютері, щоб почистити свій комп'ютер від зайвого сміття і непотрібних файлів і всілякого системного барахла, яке у вас там давно лежить і не використовується, або, можливо, ви хакнули якийсь інший комп'ютер через командний рядок, і ви хочете їм дуже сильно напаскудити. Це теж варіант. А ви можете використати кілька команд і підчистити дуже багато інформації. З попередніх відео ми вже знаємо, як видаляти файли і папки, звичайні файли і папки. Перейдемо на робочий стіл і тут створимо швиденько якийсь файл. Цікавий момент, якщо ми видалимо файл через командний рядок, то цей файл навіть не потрапить в кошик. Тобто він просто буде повністю видалений і у нас не буде можливості його відновити. Дивіться, зараз я напишу del, тобто delete, і напишу file.txt, натисну Enter, цей файл зник, і якщо ми зараз заглянемо у кошик, то цього файлу ми там не побачимо. На відміну від видалення через графічну оболонку, якщо ми створимо файл ось так, і тепер видалимо його звідси, ось так, то ви можете помітити, що цей файл перемістився в кошик. Тобто в кошику у нас зараз щось є. Це важливо запам'ятати. Якщо ви видаляєте якийсь файл через командний рядок, він до кошика не потрапить. Він буде видалений повністю відразу. Якщо у нас є купа файлів в кошику і ми хочемо його видалити через командний рядок, можливо, графічна оболонка не працює, або ми залізли на комп'ютер іншої людини, то у нас є дуже швидка і зручна команда, яка видаляє всі файли з кошика. Ця команда пишеться наступним чином. RD, команда RD, ось інформація про неї на сайті Microsoft. Ця команда видаляє ціле дерево папки, тобто папку і все, що знаходиться в ній. І це включає папку і всі підпапки, включаючи всі файли. Окей. Тобто ми будемо видаляти папку і всі підпапки. І зараз я поясню, як це буде працювати з кошиком.
Ми напишемо похила S, тобто всі підпапки, похила Q, щоб у нас командний рядок не запитував підтвердження, чи ми дійсно хочемо видалити. Q означає quiet, тобто будь тихо будь, <laughs> нічого не кажи, просто видаляй. А команда похила S означає subdirectories, тобто підпапки. Ми видаляємо папку плюс підпапки, просимо, щоб командний рядок не запитував підтвердження, і тепер пишемо, власне, що ми хочемо видалити. І тут важливий момент, який потрібно запам'ятати, ми будемо використовувати такий спеціальний символ відсотка, і тут напишемо всередині System Drive, тобто системний диск. А це диск, з якого ми хочемо вичистити все сміття, яке сидить у кошику. Тобто це у нас буде диск C, наприклад. Ми можемо, наприклад, написати C, двокрапка і так далі, але для зручності краще писати System Drive, і командний рядок автоматично знайде, де є цей системний логічний диск, тобто диск C. Потім похила, і потім корзина або ж кошик, у який скидається все сміття, має дуже специфічне ім'я і дуже специфічну помітку в операційній системі Windows. Для того, щоб вказати на кошик або ж на корзину, нам потрібно написати символ долара, потім написати recycle.bin. Recycle bin – це означає кошик зі сміттям, тобто все сміття, яке знаходиться на системному диску або на диску C, нам потрібно вичистити. Натискаємо Enter і готово. У нас є тут два системних файли, які ця команда не видалила, але ці системні файли невидимі, ми їх можемо ігнорувати, вони нам зараз не важливі. І тут пише Access Denied, це значить, що немає доступу, щоб видалити цих два системних файли, але їх краще не чіпати. Операційна система сама їх підчистить, коли вона буде готова. Тепер, не дивлячись на те, що ми запустили цю команду, іконка кошика все ще показує, що там є сміття. Але якщо ми цей кошик зараз відкриємо, то ми побачимо, що сміття там насправді немає. Тобто іконка кошика не встигла оновитись, оскільки ми цю команду виконували не із графічного інтерфейсу, а із командного рядка. Але всі файли в кошику були видалені. Там був лише один файл, в принципі. Це перше очищення кошика. Крок номер два: ми можемо видалити всі тимчасові файли цього користувача, тобто мене. Можливо, я щось завантажив з інтернету, можливо, я дивився якесь кіно, чи відео, чи передивлявся якісь файли, які завантажувались у тимчасову папку. І ці тимчасові папки потрібно періодично вичищати. Як це зробити? Ми будемо видаляти файли з цієї тимчасової папки. Ця папка називається temp, тобто temporary з англійської, тимчасова. Для цього ми напишемо наступну команду del або ж delete. Я думаю, ви пам'ятаєте цю команду із частини цього курсу, де ми видаляли файли. Del означає delete, тобто видалити. Так само похила Q, тобто без підтверджень, будь тихо, просто видаляй. Далі похила F, тобто видаляй незалежно від того, чи це системний файл, чи це захищений файл, нам потрібно видалити з цієї папки абсолютно все. Далі похила S, тобто видаляй все, включаючи підпапки. І потім ми вказуємо, власне, звідки ми хочемо видаляти. Тут теж є спеціальний символ, який позначає конкретно цю папку, і Windows знає, використовуючи ось цей запис, temp, знак відсотка зліва і справа, тільки temp, а не tempm, потім похила і зірочка.
Це значить, що знайди папку, яка зберігає тимчасові файли для цього конкретного користувача, і видали абсолютно все, зірочка означає абсолютно все, видали абсолютно всі файли в цій папці, де у нас є тимчасові дані користувача. Я натискаю Enter, і ось так усі файли з цієї папки видалені. Власне, ось тут знаходиться ця папка temp з тимчасовими файлами. Вона знаходиться в профілі мого користувача C Users virtuaka, і потім AppData Local Temp. Як правило, ці файли можна видаляти буквально кожен день чи через день, тому що ми ними користуємось лише раз, коли вони один раз завантажуються, і потім вони там собі лежать і займають місце на комп'ютері. Далі, тимчасові файли користувача ми вичистили, тепер ми можемо вичистити тимчасові файли операційної системи. Тимчасові файли операційної системи – це ті файли, які операційна система зберігає, коли, наприклад, завантажує оновлення. Вона завантажує оновлення або довантажує якісь потрібні елементи, вона їх використовує і часто залишає там і не вичищає. І це займає місце на нашому комп'ютері. Для того, щоб їх очистити, теж потрібно написати команду delete, напишемо del, так само Q, тобто тихо, будь, не запитуй, просто видаляй, F, видаляй все силою, незалежно від того, чи це системний файл, чи це прихований файл, потім S, видаляй всі папки і папки в цих папках, і файли в цих папках, і далі, власне, шлях до папки, де зберігаються тимчасові файли операційної системи. Так само пишемо знак відсотка, потім System, тобто папка, де знаходяться всі системні файли, потім похила Windows, потім похила Temp. Тобто на диску C знайди папку, яка називається Windows, всередині в ній знайди папку, яка називається Temp, і видали звідти абсолютно всі файли. Натискаємо Enter. Тут я зробив невеличку помилку, замість System мені потрібно було написати System Drive. Якщо ви це виправите, то у вас все спрацює. І продовжимо далі. Крім видалення тимчасових файлів і очищення корзини, якщо ви на своєму власному комп'ютері хочете підчистити диски і звільнити трішки місця, ви можете використати спеціальну утиліту або ж інструмент у Windows, який називається Clean Manager, тобто менеджер очищення диска. Насправді це не зовсім утиліта або ж інструмент командного рядка, тому що цей інструмент має графічний інтерфейс, але тим не менше його можна дуже швидко запустити з командного рядка. Ми можемо написати clean mgr, що є скороченням від Clean Manager, або ж менеджер очистки. І тут ми можемо сказати, для якого диска ми хочемо його запустити. Напишемо похила D, тобто вказуємо, для якого диска ми хочемо виконати очистку, і потім, власне, ім'я цього диску. Диску C, диск D або диск E, чи які диски у вас є. Натискаємо Enter, і у нас відкриється ось таке маленьке віконечко, де ми можемо, в принципі, вказати, що ми хочемо очистити. Як правило, я вибираю абсолютно всі опції ось тут і вичищаю просто банально все, що є. Усі тимчасові файли, файли з інтернету, файли завантаження, кеш, оптимізації і так далі, і так далі. Тобто зараз, не дивлячись на те, що це у мене, по суті, нова інсталяція Windows, яку я здійснив буквально декілька днів тому, у мене вже є 763 мегабайти файлів, які можна просто вичистити, які нікому не потрібні і, швидше за все, я ними ніколи не буду користуватись. Я натискаю ОК, і у мене розпочнеться очистка.
Тим часом я вам покажу ще дещо цікаве. У нас є можливість повністю очистити диск, тобто витерти абсолютно все з диска за допомогою буквально кількох команд. Для цього нам потрібно використати інструмент, який називається DiskPart. Спробуємо його запустити. DiskPart. Enter. Окей. Для того, щоб запустити цю програму, нам потрібно доступ адміністратора. І командний рядок у мене запитує, чи готовий надати цей доступ для цієї команди. В цьому випадку так, і у мене відкрилось нове вікно командного рядка, яке виглядає більш традиційно, як командний рядок виглядав раніше, не у терміналі Windows, а ось так. І тут я можу використати наступні команди. Спершу хочу подивитися, які у мене є диски. List disk. А ви можете помітити, між іншим, що ця програма DiskPart, вона як, по суті, окрема програма сама по собі. Ось тут в заголовку навіть пише DiskPart exe, тобто це навіть не командний рядок, а програма, яка працює через командний рядок. Я побачив усі диски, які в мене тут є. Я можу тепер вибрати якийсь диск, який я хочу повністю очистити. В моєму випадку в мене лише він один. Не думаю, що це хороша ідея його вичищати, але якщо у вас є більше дисків, ви можете це зробити. Для того, щоб вибрати диск, я можу написати select disk і вказати, який диск я хочу вибрати. В моєму випадку диск 0 або 0, тому що тут у мене є диск 0, щоб його вибрати. Окей, тепер він вибраний. І зараз для того, щоб очистити абсолютно все з цього диску, в цьому випадку це буде все, що в мене є на моєму комп'ютері, включаючи операційну систему, що досить ризиковано. Я рекомендую використовувати цю програму лише, якщо ви хочете очистити якийсь інший зовнішній диск. Так ось, якщо ви хочете його очистити, ви можете написати команду clean all. І у нас запуститься програма очистки абсолютно всього диску. Поки що я її запускати не буду і вийду з цієї програми, натиснувши Alt F4 на клавіатурі. І повернусь назад до мого командного рядка. Наостанок у нас ще є така одна команда, яка дозволяє скинути абсолютно всі налаштування Windows і повернути їх до заводських налаштувань, тобто тих, які у вас були, коли ви тільки встановили Windows. Для цього нам потрібно написати System Reset, тобто скинути усі параметри системи, і потім поставити дві риски і написати Factory Reset, тобто скинути систему до заводських налаштувань. Я натисну Enter і подивимось, що буде відбуватись. Зараз у мене вистрибнуло ось таке віконечко. Це, в принципі, уже інструмент операційної системи Windows, який каже, що ви хочете зробити. Ви хочете все скинути і зберегти свої файли, або все скинути і все видалити, тобто скинути все до абсолютно нульових налаштувань після чистого встановлення операційної системи Windows. Будьте з цим дуже обережні, якщо у вас є якісь файли, які вам потрібні, не використовуйте опцію видалити все. Використовуйте опцію зберегти мої файли. Але якщо вам байдуже, в моєму випадку я можу очистити все, я можу натиснути видалити все, і у мене почалась очистка і повне скидання операційної системи. І я можу вибрати, чи очистити всі диски, чи тільки диск, на якому інстальовано Windows. Я можу вибрати, наприклад, усі диски.
І видалити абсолютно усі файли і очистити диск. Цей процес може зайняти від півгодини до години, можливо й довше, в залежності від того, скільки у вас є файлів і яка у вас система в плані ресурсів, оперативна пам'ять, простір на диску і так далі. Але це теж непоганий варіант, якщо все зламалось, нічого не працює і ви, можливо, хочете оновити все до заводських налаштувань, щоб ваш комп'ютер почав нормально працювати, але в такому випадку вам, звичайно ж, доведеться перевстановлювати абсолютно усі програми, які у вас є на комп'ютері. Я виберу опцію ось тут скинути і продовжу. Окей, я вас не буду мучити ось цим процесом, але я думаю, ідею ви зрозуміли. В наступному відео ми дізнаємось кілька хакерських трюків, як швидко за допомогою командного рядка вимкнути або перезавантажити наш комп'ютер. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, пишіть коментарі, також підписуйтесь до каналу, якщо ви ще не підписані, і ми з вами почуємось в наступному відео.